Очільник української розвідки Кирило Буданов дав інтерв'ю американському виданню, де він розповідає, як, на його думку, треба звільняти Крим, про ядерну загрозу, а також він розповів про ситуацію на фронті. Мене звати Олексій, давайте далі розбирати свіжі заяви Буданова. Почнемо з того, а взагалі, як Україні перемогти Росію? Керівник головного управління розвідки Кирило Буданов розповідає про стратегію України, підкресливши важливість використання бойових технологій для здобуття перемоги. Він наголошує на значущості нових варіантів безпілотників і засобів радіоелектронної боротьби як ключових компонентів української стратегії. Буданов вважає, що відповіддю на чисельну перевагу Росії в живій силі повинні стати сучасні бойові технології. Технології мають важливе дуже значення для забезпечення успіху України у війні, а також Буданов підкреслив, що ГУР проводить значні операції на території Росії, і ці дії будуть продовжуватися і розширюватися. Таким чином, стратегія Буданова акцентує увагу на застосування сучасних бойових технологій та активних операціях на території противника. Важливість цих заходів полягає у м, зниженні втрат серед українських військових, а також у посиленні тиску на Росію. За даними керівника Головного управління розвідки, ситуація на Донеччині залишається дуже складною. А він зазначив, що складність ситуації на фронті продовжуватиметься ще щонайменше місяць. Відповідаючи на запитання про можливість зупинити нинішній наступ Росії на Сході, де Р Ф здобула невеликі, але стабільні територіальні завоювання, Буданов підкреслює, що ситуація є важкою, але контрольованою. Також Буданов наголосив на важливість постачання зброї та техніки від західних партнерів. За його словами, темпи поставок значно покращились порівняно з минулими місяцями, але все ще є питання обсягів поставок. Таким чином, Україна продовжує опиратися наступу Росії, і важливим є постачання зброї від західних партнерів, яке зараз відбувається швидше, ніж раніше, але потребує збільшення обсягів. Та чи є реальна ядерна загроза? Кирило Буданов вважає, що президент Росії Володимир Путін не використає тактичну ядерну зброю. За словами Буданова, є кілька причин, чому це мало ймовірно. По-перше, за словами Буданова, в цьому немає користі. В Україні немає такої великого скупчення військ, для якого була б доречна ядерна зброя. По-друге, використання ядерної зброї принесе великі політичні ризики для Путіна, що є неприйнятним для очільника Кремля.
Політичні наслідки будуть настільки серйозними, що Путін не зважиться на такий крок. Також Буданов зазначив, що червоні лінії Путіна вже неодноразово перетиналися Україною, зокрема під час ударів британськими ракетами по базах у Криму. І нічого не сталося. Це свідчить про те, що ядерна зброя залишається лише як засіб залякування, а не реального застосування. До речі, щодо півострова. Буданов відповів, як звільнити Крим. Для повернення Криму під контроль України необхідно відрізати окупаційне угрупування від поповнення запасів. Цей підхід включає кілька ключових кроків. По-перше, це застосування безпілотників. Буданов наголосив на ефективності безпілотників українського виробництва «Магура», які використовуються для знищення кількох російських кораблів і змусили їх передислокуватися з Криму. Таким чином, у Чорному морі вже давно не залишилося бойових російських кораблів. Наступним кроком є припинення всіх поставок російським військам у Криму через Керченський міст. Буданов вважає, що ракети «Атакамс», а які США передають Україні, можуть бути використані для зруйнування мосту, що значно ускладнить логістичні можливості Росії в Криму. Таким чином, стратегія звільнення Криму включає відрізання окупаційного угрупування від поповнення запасів за допомогою безпілотників і, по-друге, це знищення Керченського мосту. І наостанок Буданов прокоментував можливе повернення Дональда Трампа на пост президента США. І якщо проаналізувати його публічні виступи, то Трамп кілька разів змінював свою позицію. І сила американської системи в тому, що вона не дозволяє одній людині приймати рішення в односторонньому порядку. Так вважає Буданов, підкреслюючи свою віру в те, що США разом з Україною зможуть досягти перемогу і у війні проти Росії. Я вам дуже дякую за перегляд. Підпишись обов'язково на канал. До зустрічі!